Здається, не так. І цей, ем, можливо, у вас теж таке є, але я, наприклад, дуже боюся почати в якийсь момент по колу слухати одні й ті самі треки, які я слухала там у дві тисячі десятому році. Я дуже хочу постійно бути в курсі того, що відбувається, чогось нового, чогось цікавого. Іноді дійсно складно зрозуміти, типу, а що популярно в молодіжі. І якщо люди мого віку думають, що в молодіжі щось популярне, то, скоріш за все, це вже відживає. Тобто люди все одно, типу, пізніше доходять до чогось, що популярне в молоді. Але чи треба мені бути в курсі всього, що, що там популярно у цієї молоді? Ні. Можливо, тому що я змінила точку зору свою про це раніше. Я думала, що треба бути постійно в курсі в тому, що і молодь, щоби не старішати. Але через те, що я дуже часто зараз проводжу час на дитячих майданчиках, і там за щасливим збігом обставин тусуються ще й підлітки, я дивлюся на підлітків, і мені просто смішно, тому що я бачу, по-перше, себе, а по-друге, я бачу, що вони, ну, такі вже круті, ну, такі вже це, ну, такі вже прям вау.